Пані Ірино, доброго вечора. Рада бачити і чути. Сьогодні ми спостерігали за тим, що відбувалося.
Навзаєм вітаю всіх глядачів п'ятого.
Спасибі. Спостерігали за тим, що відбувалося у Верховній Раді, порахували, що сорок три хвилини роботи було, і ми розуміємо, що на завтра приблизно такий самий сценарій. Чи доєднається до вимог Європейської солідарності значна частина депутатів щодо відставки Кабміну? І чи хочете ви відставки Єрмака?
Перше, в країні глибока політична криза, і спровокувала її не опозиція, а влада своїми діями, корупцією, непрофесійністю, безвідповідальністю, відірваністю від народу. От слуги відірвались від народу. І дуже важливо сьогодні, ну, чітко бачити цей діагноз і виправляти його потрібно так само дуже відповідальними кроками. Ми бачимо ключовий і перший крок – це відновлення суб'єктності парламенту. Адже можливість того, що от уряд очолюють люди, наприклад, які не були навіть на виборах. Ні пан Шмигаль, ні пані Свириденко не проходила виборчий плебісцит суспільства. Знаєте, кота в мішку виборці за одного проголосували, потім оці Карабаси-Барабаси, Карлсони, Алібаби достали інших котів в мішку, призначили їх, а слуги тільки натиснули зелену кнопочку прем'єрами, міністрами. Воно так не може далі існувати. Це все б'є по довірі наших партнерів міжнародних і під загрозу ставить підтримку Збройних сил, підтримку Збройної України. І це неприпустимо. Це ставить під загрозу євроінтеграцію, і це ставить, безумовно, під велику загрозу довіру в самому суспільстві і деморалізацію суспільства, що неможливо в воєнний час. Тому якраз Європейська солідарність тут пропонує, по суті, порятунок нинішній владі в умовах, коли вибори неможливі. Суб'єктність парламенту відновлення, офіційне оголошення відсутності монобільшості, якої немає вже три роки, формування уряду національного порятунку не Карлсонами, ні Алібабою, там, я не знаю, не розбійниками, а на основі ідеологічних проукраїнських партій і програми, підтримка армії, посилення Збройних сил, допомога фронту, євроінтеграція, демократія і суб'єктність парламенту і уряду. І от на цьому тлі а, думати, що воно якось розсосеться, що відставка двох фунтів, які, до речі, також не брали участі ніякої виборчій кампанії, ці міністри, якось врятує ситуацію, а далі Карлсон або Алібаба призначить таких самих фунтів, ну це дуже недалекоглядна позиція. Тому сьогодні Європейська солідарність єдина на погоджувальній сказала, що це ненормальний порядок денний воюючої країни. От два тижні не було парламенту в розпал парламентської і політичної кризи. Потім зібратись для того, щоб звільнити двох міністрів і знову піти на якісь консультації, це ну маячня.
Ми вимагаємо відставки всього уряду, всіх, хто причетний до цих скандальних плівок. Ми звертаємося до президента про негайну зустріч і консультації з керівництвом парламенту, лідерами фракцій, фракціями самими для чесної розмови. І це є сьогодні вимога суспільства. І очевидно, що коли а, люди, яких Зеленський наділив такими повноваженнями, абсолютно неконституційними, позаконституційними, сьогодні фактично керують державою, ну це тривати більше не може. Ми, ми вважаємо, що так. Всі причетні до цих плівок, чиї там голоси або хто звучить на цих плівках, що вони там керували цілими системами, силовими структурами, вони мають піти у відставку.
Ви маєте на увазі і Єрмака так само, тому що, ну, багато говорять, що для Зеленського...
Так, і секретаря, і секретаря Ради, і секретаря Ради національної безпеки, вже, знаєте, вся країна знову там гадає на кавовій гущі, коли він повернеться.
Угу.
Перед цим таке в нас було з міністром Чернишовим, міністром єдності, да, під якого спеціальне міністерство створювали для того, щоб людині було зручніше тирити гроші. Ну це ненормально, коли в нас міністерство не під функціонал воюючої країни, знаєте, створюється, коли у нас ключові проблеми – це безпека і демографія, а в країні ніхто не займається демографічною проблемою, демографічною політикою, бо в нас і міністр тирив мільярдами, розумієте? Те саме зараз відбувається з іншими сферами.
Угу.
І якщо, ну, зараз звільнять двох міністрів, а завтра таких самих призначать, які будуть ходити на поклон до Карлсона чергового, звітувати перед ним і виконувати вказівки офісу, так воно існувати не може. Тому наша фракція сьогодні, до речі, була єдина, хто на погоджувальній нагадали, що, е, в принципі, порядок денний е, парламенту воюючої країни має складатися не з двох відставок тільки, а з законів на підтримку армії. З нас, в принципі, на цьому тижні мав би обговорюватися в другому читанні бюджет. Це не бюджет армії, це бюджет Міндіча.
Угу.
Там, знаєте, дирка, діра на фінансування Збройних сил, а, ну, вона щонайменше там чотириста мільярдів гривень. І гроші на З С У, якщо таки буде прийнято бюджет, завершиться в травні наступного року. В той час всі хотілки Міндіча, от які туди закладалися, всі ці популістські кешбеки, Вовини тисячі, якісь зимові підтримки з резервного фонду, на яких знову можна безкінечно тирити гроші, там залишаються. І тому от наша позиція, що таким тестом для парламенту на суб'єктність буде перегляд все-таки цього проекту бюджету і переформатування уряду з точки зору, ну, професійного підходу і незалежного до наповнення Кабінету міністрів е, персонами, які будуть, знаєте, відповідати за сферу е, політик, а не перед там кимось давати звіт е, назовні.
Дивіться, Ірино, вже Екон, The Economist пише про те, що у Зеленського немає простих рішень, що йому доведеться щось робити, гасити цю пожежу. Ми тут, слухаючи ці плівки, читаючи ці цитати, просто волосся дибки стає на голові. А ще кажуть, що Зеленський не зможе звільнити Єрмака, бо у Єрмака багато компромату є на Зеленського. Тобто нас попереду ще чекає ще одна хвиля оцього всього потойбіччя. Це так швидко не закінчиться?
Дивіться, здається, от опозиція завжди, знаєте, має, ну, тішитися, коли влада робить такі помилки. Але в даному випадку це не той зараз приклад, тому що країна знаходиться в стані страшної війни. Я тільки повернулася зараз з кількох відряджень, мене якимось дивом випустили. Зокрема, була в Берліні, зустрічалася в Міністерстві закордонних справ і в Бундестазі, де наші партнери, наші колеги дуже чітко говорять, що, наприклад, в Німеччині сьогодні там дуже проукраїнський уряд, і у нас політичні головні сили Бундестагу нас підтримують. Але сьогодні влада своїми діями дала такі страшні аргументи україноскептикам, що під загрозу ставиться військова підтримка України. Це не жарти. Те саме ми чули на парламентській асамблеї О Б С Є від дуже багатьох делегацій, які переповідають нам Нідерланди, Британія, Італія, та сама Німеччина, Польща, про заголовки медіа в своїх країнах, про те, як це там спекулюється. От оця, знаєте, тепер втома від України, коли, я вважаю, це неприпустимо, коли замість того, щоб заголовки медіа світових були присвячені героїзму української армії, важкій ситуації на фронті, відповідальності наших партнерів за спільну протидію російській агресії, ми просто сьогодні переключаємо увагу на корупцію. Це відповідальність Зеленського як верховного головнокомандувача, як гаранта Конституції, все-таки зберегти керованість країною. На жаль, а, ну, він же багато зробив для того, аби от, ем, дозволити таким неконституційним діям розвиватися в державі.
Угу.
Коли у нас Офіс президента перебрав на себе функціонал міністерств і відомств. І тому тут простих рішень немає.
Та там Офіс президента на себе перебрав весь функціонал, мені здається, і здається, що скоро вони з цим функціоналом будуть прощатися. Ірино, немає часу, на жаль. Я би ще могла сорок хвилин спілкуватися, але будемо запрошувати в студію. Дякую, спасибі за включення.
Дякую дуже. З нетерпінням чекаю запрошення.
Так, обов'язково.
Дякую.
Ірина Геращенко була, друзі, на зв'язку з моєю студією.